Мої вітання на часі Южненські новини, у студії Катерина Погребняк. Про усе найцікавіше, що відбулось напередодні, дивіться далі. У Южному відкрився новий супермаркет. Останній дзвоник пролунав для школярів міста. Стрітбольна ліга виявила кращих. Цими вихідними южненці відсвяткували одне з головних міських свят – День хіміка. За традицією, остання субота травня у Южному приурочена відзначенню професійного свята працівників одного з містоутворюючих підприємств Одеського припортового заводу. Програма святкування, як вже повелося, стала дуже насиченою. Коротко про головне дивіться далі. Святкова програма до тридцятип'ятиріччя Одеського припортового заводу розпочалася на міському ставку. Вже стало доброю традицією виявляти кращих веслувальників саме на День хіміка. Святковий настрій додавав особливого запалу до спортивного духу заводчан, які у човні одночасно і хіміки, і приборкувачі драконів.
Радостно. День химика — это всегда для заводчанина торжественный день. Все, кто как может, старается. Вот мы пришли поддержать свой цех. Вот, считаю, замечательно проводим время. Вот, всем советую пересесть на драгонбот и давать гари. Вот. Очень увлекательный вид спорта, поэтому я второй год участвую. Ну, доволен. Вот, у нас команда, набираем всех желающих. Ну, вообще весело.
Драгонботи – передостанній вид спорту спартакіади О П З, зібрав чимало глядачів, адже видовище – це просто захоплююче. Урочиста частина свята розпочалася в післяобідню пору на ганку Палацу культури з музикою та театралізованим шоу. Тут зустрічали винуватців свята.
Мы выполняем ту нашу программу, которая есть. Она и производственная, и социальная, она ясна. Эти принципы сформулированы много лет назад, и мы им следуем из года в год. Просто экономика в той или иной степени корректирует, конечно, наши действия, но направление остается целым. Поэтому я желаю всем здоровья и благополучия.
И к этому, как говорят, э, всю жизнь, э, наверное, надо идти, но только благодаря тому, что все работали вместе, все работали, как говорят, что э, работа это замечательно, но надо уметь и праздновать. А праздник создаем мы сами себе. Ну, за дол- долгие годы вот сложились вот такие отношения, и к- коллектив это прекрасно принимает, и людям это нравится, и жителям города это нравится, потому что становится праздником, в общем-то, для всех. Он ни, ни, ни от кого не отделяется. Поэтому дай бог, чтобы это продолжалось еще долгие годы.
Поздоровити заводчан до Южного завітало багато гостей, адже Одеський припортовий завод – це серйозна величина української економіки. Благополуччя Южного багато в чому залежить від роботи саме на цьому підприємстві.
Для нас главная задача – это снижение цены на газ. Снижение цены на газ – это и таможенный союз. Сегодня мы на своем уровне э, Пытаемся, пытаемся каким-то образом все-таки эту цену унизить, для того, чтобы завод был конкурентоспособный. Пока острого разговора о приватизации не стоит.
Концертна зала заповнилася глядачами, але кількість виступаючих на сцені теж вражає. До Южного завітав легендарний академічний ансамбль пісні й танцю російської армії імені Олександра Олександрова. Незважаючи на щільний графік виступів, артисти знайшли час для нашого міста.
Основной наш репертуар – это советские песни, русские народные песни, украинские их достаточно, мы все-таки на Укра... в Украине. <laughs> Так что э, этому было уделено очень много внимания. У нас есть ребята, которые украинцы, которые работают у нас. Ну, как бы тут. <laughs> В Москве, да. У меня, например, жена, она с Запорожья, так что <laughs> у нас очень, мы очень близкие во всех отношениях.
Концерт у Палаці культури тривав майже дві години, а тим часом площа теж заповнилася святковими нотами. Гала-концерт лауреатів конкурсу творчості дітей та онуків заводчан показав все найкраще, на що здатне талановите підростаюче покоління. Ані велика кількість глядачів на площі, ані нищівний вітер не налякали маленьких артистів.
Ну, было чуть волнение, но...
Но переборол.
Да. Выступление, радость.
Ну, даже не знаю, это э, и радость, э, и счастье. Ну, нравится, когда тебя награждают, э, подарки <laughs> тоже, грамотами.
Арт-толока – захід, що об'єднує у собі різні видовища, цього разу пройшла під виступи артистів з Білгород-Дністровського. Вони підготували двадцять два номери. Естафету святкових поздоровлень підхопили й самі працівники заводу, а саме фіналісти Олімпіади мистецтв. Співали від чистого серця. Та розігріли публіку перед виходом на сцену оркестру та маестро Йосипа Кобзона. До свята навколо його персони довго кружляли запитання, чи справді завітає до Южного сам метр російської естради. Перші ж слова його відомих пісень розвіяли всі запитання. Ну і феєричним фіналом дня став святковий салют. А повну версію святкування дивіться на нашому каналі у програмі «Щоденник свята». Дніпропетровська компанія А Т Б «Маркет» розширює свої горизонти. Наше місто не виключення. двадцять сьомого травня урочисто відкрито новий супермаркет А Т Б у Южному. Працівники компанії сподіваються, що якість та доступність цін порадують наших мешканців. Поява нового супермаркету викликана потребами самих южненців, адже до цього у нашому місті було лише три магазини такого рівня. І про конкуренцію у питаннях ціни та якості говорити фактично не доводилося.
Охочих відвідати новинку нашого міста виявилось чимало. Кожен хотів побільше придбати нового та дешевого товару. Працівники компанії А Т Б зробили доступну акцію для відвідувачів. Придбай товару на сто гривень і отримай в руки подарунок. Покупці впіймали нагоду отримані чеки на касі опустити у барабан фортуни, який в подальшому визначив власників мікрохвильової печі та пилососу.
И сегодня в городе замечательный день, день открытия нового супермаркета компании А Т Б. Способствовало этому то, что наши жители, жители города Южного, изысканные в своем отношении к покупательской э, способности, поэтому просили исполнительную власть, депутатский корпус о том, чтобы мы разнообразили сеть э, больших супермаркетов в городе Южном.
На сьогоднішній день магазин А Т Б відповідає всім нормам та правилам по технологічному укомплектуванню. Всі товари з наявним строком придатності, всі перевірені на якість. Весь продуктовий асортимент, котрий присутній у супермаркеті, суворо перевіряється адміністратором. Якщо виявляють товар, строк придатності якого закінчується, його негайно ліквідують з прилавків.
Мы хотим пожелать предприятию А Т Б, чтобы и впредь они также держали, как сегодняшний день, марку свою, престиж свой. Это в виде соблюдения санитарных норм и правил, это по хранению, реализацию продовольственной группы товаров и выполнение всех противоэпидемических мероприятий, которые положены. Потому что магазин – это э, предприятие повышенной группы риска.
Вперше в Одеській області супермаркет А Т Б відкрився саме в нашому місті. Тому працівники компанії радо вітають всіх мешканців міста і сподіваються на корисну співпрацю.
Компания Т Б Маркет – это первая э, компания номер один в Украине, национальная сеть торговых марок полностью, продуктов питания, значит, развивающаяся очень сеть. Была основана в тысяча девятьсот девяносто третьем году. То есть в на- нашей компании в этом году двадцать лет. Наша задача – обеспечивать население Украины э, качественными продуктами питания по низким ценам. И мы очень рады, мы говорим огромное спасибо вам, что мы в данный момент находимся в вашем городе.
Покупці цінами задоволені, відказують, що відтепер стануть частими гостями у новому супермаркеті.
Да, отличаются, заметно отличаются. Возьмем даже красную рыбу. В общем-то, да не только красную рыбу, для детей мороженое тоже, я смотрю, шикарный выбор, и достаточно заметно, что цены ниже.
Меня привлекло то, что здесь разнообразный товар, э, много товара. А, Правда, не все цены, те, которые мы думали, что будут дешевле, они не дешевле.
Хороший магазин, все красиво, кругом расфасовка такая. Очень нравится нам.
Ціни дійсно радують, асортимент товарів різний, а головне, що відтепер у першому мікрорайоні теж з'явиться великий магазин.
Южне місто охайне та успішне, а на карті сучасної України і взагалі виглядає виключенням. Та самі мешканці знають, проблеми є і тут. Розгортати акції їх вирішення самотужки не завжди виявляється ефективною мірою. Про те, як жителі будинку номер три по вулиці Будівельників схиляють міську владу працювати на себе, дивіться далі.
Вже багато років мешканці будинку не знають, кого кликати на допомогу. З приходом літа, а з ним і відпочивальників, у їхньому дворі починаються ворожі міжусобиці. Хазяї автівок паркуються на зонах, не призначених для цього. Так, минулого року, пригадують жителі, біля під'їзду власноруч висадили квіти, а так звані туристи почали паркуватися на молодих рослинах.
Жители этого дома, они вышли просто непосредственно на меня э, с- это несколько месяцев назад еще с такой просьбой, что вот начало летнего сезона и начинаются трудности, транспорта в городе становится много, и водители, особенно, скажем так, не живущие в этих домах, а приезжающие в гости, они своими автомобилями заезжают на зеленую зону, уничтожают те растения, которые там есть. Это все как бы очень только может расстраивать тех людей, которые здесь живут. Они попросили помочь им в устройстве здесь ограждения.
В пошуках спасіння від безвідповідальних власників автівок жителі самостійно збудували паркан, але виникла проблема з його установкою. Не вагаючись, звернулись одразу до міськвиконкому, а вже звідти до М Ж К Ц. На сьогоднішній день перша частина огорожі вже встановлена. Останнім штрихом роботи залишилось фарбування залізної споруди. Його працівники житло-комунального підприємства теж звершують.
От имени нашего дома я выражаю большую благодарность Партии регионов за огромное участие в благоустройстве города, в частности нашего двора. Вот. И ну, больше, больше я ничего не могу. Когда не обратишься к ним, всегда они пойдут и всегда они сделают. Ну, никто не сделал, а они сделали.
Проблема паркування в недозволених місцях у Южному вже давно, як то кажуть, на порядку денному. Жителі будинку номер три по вулиці Будівельників своїм прикладом показали – вихід існує. І комунальні служби виправити ситуацію теж в силах. На сьогодні по всьому місту передбачені додаткові установки лавок. Закуплено майже п'ятдесят урн для укомплектування вулицями міста.
К нам не первый раз обращаются жители этого дома с просьбой оградить их клумбы от заезда приезжающих сюда машин. Ну, к сожалению, сейчас положение не такое, что мы можем э, во множестве ставить заборы, поэтому возникла такая идея совместной работы с э, городской организацией Партии регионов.
Тож, зустрівши на своєму шляху проблему, чекати, коли вона зникне самостійно, безумовно, можна, але краще вимагати вирішення від інстанцій, на яких таку відповідальність покладено.
двадцять четвертого травня у міських школах пролунали останні дзвоники. Учні вийшли на святкові лінійки, аби разом розділити приємний момент прощання з навчальним роком та початок літніх канікул. Для багатьох школярів свято носило й сумний характер, зокрема для випускників, які паралельно готуються до зовнішнього незалежного оцінювання та нового етапу в житті.
Останній дзвоник пролунав. Хтось із школярів зітхнув з полегшенням після гризіння граніта науки, але в основному це був сум за минулим. Учні ще не встигли остаточно зняти з себе шкільну форму, як утворився ком у горлі. Екс-школярі вже відчули ностальгію за шкільними роками. Почуття були дуже суперечливими.
С одной стороны, радость, что наконец-то уже школу закончил, а с другой стороны, немножко печаль, и как бы так одиннадцать лет так быстро пролетели, даже не заметил. В общем, немножко ностальгическое такое настроение у меня.
Багато спогадів після школи залишилося, і будемо згадувати це, це завжди.
З однієї сторони, дуже не хочеться, а з другої сторони, дуже хочеться.
Нове життя, якісь нові прегради будуть, враження.
Враження.
Переполняет очень много эмоций, с другой стороны, очень радостно, потому что все-таки уже закончились такие школьные годы и начинается новый период нашей жизни, я думаю, не менее интересный.
Закінчення чого-небудь – це шлях до початку нового. Випускники серйозно ставляться до планування свого майбутнього. Для них це новий загадковий етап, який несе багато можливостей і перспектив.
Новая жизнь, новые дороги, возможно, поступить, осуществить свою мечту в будущем.
Взрослая жизнь открывается впереди. Уже как бы уходим из детства, то есть уже нужно решать все самостоятельно.
Школа заканчивается, дальше что-то новое, то, чего еще не было, какие-то новые ощущения, новые знакомства.
Для більшості батьків це радісний момент. Великий важкий етап залишився позаду.
Почуття хвилювання, радості, надії на майбутнє, на краще майбутнє наших дітей. Це перший етап, і ще все попереду. На нашу думку, він був вдалий.
Я щасливий, у мене дуже е, такий піднесений настрій. І я щасливий, що вони в мене е, достойно закінчують школу. І я не тільки своїм дітям бажаю, я бажаю всім дітям, е, щоб в них в житті все вдалося.
Найскладніше було класним керівникам. Вони розлучалися з учнями, в яких вклали всі сили і душу. У цей момент вони не скупилися на побажання.
Хочу побажати їм, щоб вони залишалися такими ж добрими, гарними людьми, щоб вони склали нормально державну підсумкову атестацію і всі вступили до вищих навчальних закладів.
Любі дорогі мої діти, я вам бажаю, перше, щасливої дороги, друге, здати гарно іспити шкільні і здати незалежне оцінювання.
Учні підготували кращі номери, хотіли показати, що вони успішні не тільки в навчанні. На торжестві були й високопоставлені особи. Вони згадали, як свого часу так само стояли на цьому місці. Фундаментальний етап життя позаду, взято курс на майбутнє. Багато приємних і неприємних сюрпризів очікується попереду. Яке воно буде, залежить від кожного. Адже особисте майбутнє формує наше спільне.
З п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня у Білорусі пройшов дев'ятий республіканський конкурс зварників. Події такого рівня вже давно не обходяться без участі спеціалістів Одеського припортового заводу. До Мінську відправилися три кращих за результатами внутрішнього проведеного напередодні конкурсу зварники. З якими результатами українці повернулися додому, дізнаєтесь із сюжету. Республіканський конкурс зварників у Мінську – це три номінації, більш ніж сто п'ятдесят дев'ять зварників-представників з семи десятків провідних підприємств, пропаганда нових досягнень у світі зварних технологій та просто гарна нагода професіоналам обмінятися досвідом та проявити себе у конкурсних умовах. Білорусь славиться високим рівнем розвитку промисловості та, відповідно, спеціалістами, які свої вміння з кожним роком лише вдосконалюють. Саме такі суперники випали южненцям з Одеського припортового заводу.
Решение об участии в конкурсе мы приняли по приглашению белорусской стороны. Они проводили очередной свой республиканский конкурс. Мы в это время э, проводили свой заводской конкурс. И было принято решение на заводе, что направить лучших сварщиков, которые займут три места, поучаствовать в белорусском конкурсе. В Беларуси конкурс каждый год проводится, республиканский, они его не открывают свои двери ни для кого. Единственное, что благодаря нашему сотрудничеству с Белоруссией мы получили приглашение, чтобы наши ребята поучаствовали.
Важливо, що троє заводчан стали єдиними представниками України, тож фактично захищали честь держави. Із поставленим завданням впоралися достойно. Олег Лущик вже досвідчений і в професійному, і в конкурсному аспектах. Він здобув горде срібло в номінації аргонно-дугового та бронзу у розряді ручного дугового зварювання. Між іншим, нагороду отримав з рук першого заступника прем'єр-міністра Білорусі Володимира Сімашко.
Ты же едешь как представитель государства и, конечно, предприятие, которое ты представляешь, хочется как-то выделить его среди всех, что оно живое, причем именно полное сил и людей, которые могут показать хорошие результаты.
Для молодого спеціаліста Дмитра Єрмоліна, який усього декілька років освоює рідкісну та нелегку професію зварника, Мінськ став фактично першою серйозною конкурсною ареною для демонстрації професійної майстерності. У Білорусі зіткнувся з новим обладнанням, освоїти яке встиг не до кінця. Тому й став тридцять першим серед сорока трьох учасників номінації ручного дугового зварювання.
Теоретически, в принципе, не особо сложно, все то же самое, что у нас. Ничего сложного не было. В практике немножко сложнее. Японские электроды, которыми мы ни разу даже не варили, по крайней мере, я первый раз увидел, и, конечно, надо было подобра- подбирать свои к ним специальные режимы, технология, скорость сварки и все остальное. Мы к ним, я к ним не был готов лично.
Заводчани одразу після конкурсу потрапили, як то кажуть, з корабля на бал. На рідному підприємстві взялися до передових завдань – ремонтних робіт. Їх до конкурсної таблиці вже не внесуть та бали навряд чи виставлять, але й рівень відповідальності диктується набагато вищий. Дмитро Куприч став вісімнадцятим у ручному дуговому зварюванні та більшу увагу приділяє, власне, виробничим процесам.
Но ответственность, конечно, на предприятии с тебя берется на все сто процентов. Э, На конкурсе тоже как бы ответственность лежит на том, чтобы где-то не ошибиться. Ну, и там, и там как бы есть ответственность. Но здесь возможность исправления, к примеру, той или иной э, ошибки или еще чего-то. А там исправлений нет. Для первого раза, где побывал, встретился с их материалом, с их требованиями. Ну, в принципе, на первый раз мне мой результат э, довольно, ну, удовлетворил.
Будь-який конкурс – це перш за все досвід. Його зварники О П З отримують не лише за кордоном. Цього літа в Одесі пройде десятий ювілейний міжнародний конкурс професійної майстерності зварників. Туди завітають і білоруси, і росіяни, і навіть китайці, які минулого року гостинно приймали наших спеціалістів у Пекіні. Тож підготовку до штурму нових вершин зварники не припиняють. Міський фестиваль-конкурс «Сяяння маленьких зірочок» вже шістнадцятий раз пройшов у Южному. З вісімнадцятого травня творчо розвинені діти проявляли себе у п'яти номінаціях. Слід зазначити, що це щорічний конкурс талантів у нашому місті, і кожного року кількість учасників лише збільшується. Апогеєм фестивалю стане гала-концерт, який пройде четвертого червня. Він вмістить в себе усі найкращі номери.
Зірочки нашого міста засяяли цього року ще яскравіше. У фестивалі конкурсі «Сяяння маленьких зірочок» взяли участь всі охочі. Проходив конкурс у п'яти номінаціях, а саме декоративно-прикладне мистецтво, інструментал, вокал, театр та читці, а також хореографія. Вчителі, діти та журі були налаштовані позитивно, тож фестиваль пройшов у дружній обстановці.
Конкурс из года в год э, растет к нему интерес. Э, Уровень э, детей, которые принимают участие, растет тоже из года в год. Очень ответственно подходят к этому как родители, так и сами конкурсанты. Мы, как организаторы этого конкурса, стараемся сделать все для того, чтобы детям было комфортно выступать, чтобы этот конкурс приносил для них радостные э, впечатления.
У номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» діти вийшли на пленер і робили замальовки на свіжому повітрі. Інструменталісти цього разу проявили свою майстерність володіння різноманітними інструментами, у той час, коли театрали та читці передавали свої почуття та емоції як справжні актори. Також своїм талантом співати відрізнилися вокалісти, виконавши дві різнопланові пісні. А танцюристи знов довели – рівень хореографії у місті виріс.
Очень успешно выступили дети, качественно подготовлены, интересные были подобраны программы конкурсные и показали высокие результаты.
Конкурсанти нервували, але, незважаючи на це, показали прекрасні результати. Підсумки конкурсу вражають, адже кількість перших місць цього року перевищує попередні роки. Багато дітей брали участь у фестивалі вперше і одразу змогли проявити свої таланти.
Очень хорошие. Сначала волновалась, но все прошло очень хорошо.
Если честно, очень волновались, но все-таки не так это страшно.
Організатори конкурсу задоволені, інтерес до фестивалю зростає. Вже два роки у сяйні маленьких зірочок беруть участь діти нашого міста, а також декількох районів Одеської області. Всі учасники та фіналісти конкурсу зустрінуться четвертого червня на гала-концерті у Палаці культури «Дружба», де будуть нагороджені грамотами та призами.
За традицією, напередодні Дня хіміка члени художнього об'єднання «Новація» представили нову експозицію. Стіни галереї прикрасили роботи восьми художників. Основною темою виставки цього року стало море. Проте це не єдиний жанр, в якому були виконані роботи. Однією з перших нові роботи побачила Алла Лабунець.
Море, сонце і піщаний берег – чудовий пейзаж. Хіміки та за сумісництвом художники представили своє відображення водної стихії. Кожного року напередодні свого професійного свята члени об'єднання «Новація» демонструють нові роботи, так би мовити, підбивають підсумки творчого року. Для когось він опинився плідним, а хтось приділяв не так багато часу мистецтву. Олександр Шегіда цього року став рекордсменом за числом робіт. Художник вважає, надзвичайну красу можна побачити навіть у звичних речах.
В Южном идешь, и вот э, окрашенная там, допустим, песочница, железная песочница, и на, на ней краска облезла. Я уже вижу картину просто. Вот. Там уже несколько этих э, слоев краски, и там просто, я же говорю, просто удивительно, что это никто не видит. Там просто можно взять эту кусочек этого металла, вырезать и повесить на, на стену. Там просто шедевры уже можно, <laughs> можно так определить.
Хоча на виставці були представлені роботи переважно на морську тематику, знайшлось місце і для творів іншого напрямку. Улюблений жанр Анатолія Петренка – пейзаж. Проте нещодавно художник вирішив написати портрет, але не зовсім стандартною технікою. Зробити картину саме таким чином Анатолія Антоновича надихнули художники-реставратори з Петербургу.
Как реставратор сказал, классический портрет получится только тогда, хотя на это никто никогда внимания не обращает, что, говорит, когда вы проходите мимо портрета, говорит, такое ощущение, что портрет всегда смотрит на вас, с какой бы стороны вы ни стали.
Федір Розкроба представив на виставці свої пейзажі та натюрморти. Останній жанр є улюбленим художника. Писати з натури Федору Федоровичу не вдається. В нього немає для цього майстерні, тож у якості матеріалу для написання картин використовує фотографії. Зізнається, малюванням зацікавився ще у дитинстві.
Был в больнице,
Мне было десять лет. одиннадцать год. И один э, человек рисовал в альбоме. То есть он сказки пририсовывал в альбоме. И я заинтересовался тогда. Просто мне так интересно стало. Когда уже э, с больницы пришел домой, я маме попросил, чтобы она купила карандаши, альбом, краски. Ну, вот так, такие краски, они там, кисточку такую. <laughs> Ну, в общем, начал пробовать рисовать, и у меня сразу получилось.
Підтримали виставку хіміків і професійні художники Лариса Дем'янишина та Ірина Матушевська. Ірина вирішила урізноманітнити експозицію гобеленами. Художниця займається цією технікою вже десять років. Гобелени Ірина виконує так, щоб вони нагадували картини. Вони можуть бути різної форми та кольору, поєднувати в собі різні прийоми. Освоїти цю техніку можуть тільки усидливі люди, що мають терпіння.
Гобелен нуждается, конечно, в последовательной работе. Ты можешь весь день просидеть, но сдвинуться на один-два сантиметра. Понимаете? И когда дети, проработав над своими э, маленькими ковриками месяц-два, срезают вот такой вот маленький коврик и оформляем им в раму, они несут домой, они понимают, что вот это вот результат их кропотливого труда. То есть эта техника очень кропотливая, но она себя оправдывает.
Всі роботи, що представлені на виставці, володіють певним магнетизмом. На них хочеться дивитися, не відводячи очей. Тож южненці мають нагоду побачити ці витвори мистецтва ще протягом місяця.
двадцять шостого травня у нашому місті відбувся четвертий відбірковий етап Української стрітбольної ліги три на три, присвячений Дню хіміка. Команди з усієї України і не тільки з'їхалися до нашого міста, аби виявити кращих. А полем битви став проспект Леніна.
Ось такий він – вуличний баскетбол. Майданчик три на три і всього шість гравців. У турнірі взяли участь тридцять три команди з Южного, Одеси, Миколаєва, Нової Каховки та Кишинева. Організаторами стали Українська стрітбольна ліга, Б К «Хімік», фан-клуб Б К «Хімік».
Первый турнир в Одесской области – это «Химик Стритбол Пати». Всегда очень хороший, грамотный турнир. Море позитива, море удовольствия здесь ребята получают.
Окрім видовищного баскетболу, глядачам надалась можливість побачити виступ одеської брейкданс-команди, а також одеського фристайлера. Насичений день запам'ятався також конкурсом кидків зверху, елементом, що у стрітболі вважається одним з найвидовищних. Дивовижні враження та багато задоволення отримали і самі учасники, і глядачі турніру.
Ну, это в первую очередь э, времяпровождение молодежи, это, это, это вид спорта, который лю- любят ребята. Вот, э, популяризация тоже баскетбола, уличного баскетбола.
Команди Одеси та Миколаєва зійшлися у фіналі. Переможці міських етапів, що проводитимуться по всій Україні, побачаться у фіналі Української стрітбольної ліги, який буде приурочено до Дня Незалежності і відбудеться двадцять четвертого серпня у Києві.
На цьому в мене все. Це була остання інформація випуску. На все добре!